Як малював Пікассо у дитинстві? Мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво. Підписуйся. Перша картина Пікассо «Пікадор», яку він написав у 1889 році у віці 8 років. Вважається самою ранньою роботою художника, яка зберіглася до наших днів. На картині ми бачимо Пікадора у яскраво-жовтому вбранні, на коні та трьох глядачів на задньому плані. І хоч кінь занадто малий для Пікадора, відсутня відповідність законам перспективи, а також є суттєві диспропорції, ми вже можемо оцінити майстерність виконання та колорит роботи. Вперше відвідавши кориду у сімирічному віці, Пікассо став одержимим нею на все життя та повертався до цієї теми постійно. Перші свої уроки з малювання Пабло отримав у свого батька Хосе Руїса і Бласко, який був художником та вчителем мистецтва. Інколи батько доручав домальовувати лапки голубів на своїх картинах. Голуби також будуть часто зустрічатися на роботах Пікассо. Пабло зберігав свого Пікадора все життя та вважав, що кожна дитина – художник. Труднощі в тому, щоб залишитися художником, вийшовши з дитячого віку.